Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 15 січня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер», в студії Лілія Луленко, і зараз коротко про основне. Побутовий конфлікт у Чернівцях закінчився убивством дружини. Понад 1000 протоколів склали на буковинських водіїв за перевищення швидкості минулого року. У Чернівецькій обласній державній адміністрації відбулась зустріч чиновників з родичами буковинських героїв Небесної Сотні. Побутовий конфлікт у Чернівцях закінчився убивством дружини. Увечері 14 січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки з ознаками насильницької смерті. На місці злочину поліцейські з'ясували, що напередодні, 13 січня, між 49-річною померлою та її 54-річним чоловіком виник побутовий конфлікт. Під час суперечки чоловік накинувся на дружину з ножем і завдав їй декілька ударів у шию. Від отриманих травм жінка померла на місці. Зловмисник намагався приховати сліди злочину, ретельно прибрав усі докази убивства, а тіло дружини сховав у ніші ліжка.
Коли син ввечері прийшов додому, то одразу не зрозумів, що сталося. Думав, що батьки сплять. На другий день він пішов по своїм справам, вечором знов повернувся, матері немає і виявив, що матір мертва в ніші під диваном, і, як я вказував, повідомив бабушки, а бабушка вже зателефонувала працівникам поліції.
За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Затриманий наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Працівники поліції проводять першочергові слідчі дії для з'ясування всіх обставин убивства.
І як підозрюваний, так і загибла особа, вони працювали в комунальній сфері міста Чернівці. Тобто не можна сказати, що вели антигромадський там якийсь спосіб життя, але, як підтверджують сусіди і підтверджує син, що суперечки в сім'ї були неодноразові.
Понад 1000 протоколів склали на буковинських водіїв за перевищення швидкості минулого року. А ще за 2018 зловили понад 5 тисяч водіїв на підпитку. Та кількість ДТП, що скоїли п'яні водії на Буковині, зменшилась вдвічі. Про це розповів на підсумковій прес-конференції за рік начальник управління патрульної поліції області Артур Шкроп. Про роботу патрульної поліції Анастасія Кокаячук. Детальніше.
За минулий рік в Чернівецькій області було 135 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких загинуло 34 людини, ще 225 було травмовано. Основні причини ДТП, кажуть у патрульній поліції, це перевищення швидкості, порушення дистанції та інтервалу та порушення правил переїзду перехресть. До речі, з появою на трасах міжнародного значення пристроїв для вимірювання швидкості автомобіля трукам зменшилася кількість ДТП. Так лише за 2 місяці роботи патруля із цим технічним засобом на трасах області було складено 1143 постанови за перевищення швидкості.
Найбільша швидкість, яка була зафіксована в населеному пункті, це 134 км на годину. Вдумайтесь, будь ласка, в цю цифру. Це край безвідповідальності просто водіїв.
За минулий рік патрульні зловили понад 5 тисяч водіїв, що сіли за кермо в нетверезому стані. Та Артур Шкроп каже, кількість ДТП, що скоїли люди на підпитку, зменшилась вдвічі.
Більше ніж вдвічі зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод за участю нетверезих водіїв. Якщо понад 200 дорожньо-транспортних пригод було в 2017 році, то в минулому році, тобто це було 264 дорожньо-транспортні пригоди за участі п'яних водіїв у 2017 році і 112 ДТП за участю п'яних водіїв минулого року.
Не обійшлося у 2018-му і без аварій за участі службових автомобілів. Щоправда, більшість їх трапилося не з вини полісменів.
32 дорожньо-транспортні пригоди за участю службового транспорту, близько це 70% не з вини поліцейських, в деяких випадках досі або триває слідство, або досі йде там судове провадження з метою, щоб встановити, ми не говоримо про ті факти, де ще ухвали суду немає.
А ще у 2018-му патрульним поліцейським 5 разів пропонували хабар. Кілька людей з тих, хто намагався спокусити правоохоронців неправомірною грошовою винагородою, вже несуть покарання. Понесли покарання і 20 патрульних поліцейських через перевищення своїх службових обов'язків. А ще за рік лави патрульної поліції залишило 88 поліцейських. Натомість вакантні посади зайняли лише 26 патрульних. Тож набір до патрульної поліції наразі триває.
Збільшилися там деякі вимоги, критерії. Також тепер навчання відбувається в академії, державній установі Академії патрульної поліції, яка зараз дислокується на вулиці Народного ополчення 9, місто Київ. І дехто з курсантів, які пройшли навчання, кажуть, що в армії було простіше.
Анастасія Кукоячук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Кіцмані ввечері 14 січня водій автівки на іноземній реєстрації на тротуарі збив двох пішоходів. Про це повідомляє онлайн-ресурс «Вільне життя». Як розповіли очевидці, водій був п'яний. Він заїхав на тротуар, збив перехожих, на місці було видно сліди крові. Боком авто в'їхало в дерево. Потерпілі чоловік та жінка були доставлені у лікарню. Наразі проводяться слідчі дії.
Коментувати стосовно конкретної дорожньо-транспортної пригоди, поки не будуть проведені відповідні експертизи, це буде голослівно, розумієте, все ж таки. Тому водіям бути безпечним, обирати безпечну швидкість і дистанцію, інтервал, а пішоходам не наражати на небезпеку себе і також всіх інших учасників. Пішоходи, особливо вечірній час доби, все ж таки мали при собі якісь світлоповертаючі елементи. Немає значення, хто буде винуватцем ДТП або який вирок потім винесе суд. Да? Тобто життя і здоров'я кожної людини – це є найбільша цінність.
Дорожньо-транспортна пригода у місті Сторожинець залишила частину населеного пункту без газопостачання. 14 січня близько 16 години водій мікроавтобусу Volkswagen Transporter на іноземній реєстрації злетів з дороги та мало не впав у річку Сірет. Мікроавтобус зупинився за кілька метрів від урвища, повідомляє місцеве видання «Сторожинець.Інфо». Транспортний засіб при екстреному гальмуванні влетів у магістральний газопровід. В результаті пошкодження труби довелося припинити газопостачання частині Сторожинця. Та газовики запевнили, що газ буде поданий по резервній магістралі. Водій із місця ДТП втік. Поліцейським вдалося його знайти за годину. Медичне освідчення показало, кермувальник авто, що пошкодило газопровід, був у стані алкогольного сп'яніння. Пожежа в одному з покинутих приміщень міського протитуберкульозного диспансеру, що по вулиці Максимовича в Чернівцях, виникла 15 січня по обіді. Близько 14 години на гарячу лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на верхніх поверхах покинутої будівлі. На місце події одразу було направлено два відділення вогнеборців ДСНС.
По прибуттю на місце провели розвідку, визначили, що горить другий і третій поверх закинутої будівлі. Подали ствол на гасіння. Пожежу ліквідовано, але проходить проливка легкосхідних конструкцій. Наразі причини пожежі встановлюються.
У Чернівецькій обласній державній адміністрації відбулась зустріч чиновників з родичами буковинських героїв Небесної Сотні, під час якої були презентовані освітні проекти, присвячені загиблим на Майдані Олександру Щербанюку та Василю Аксеніну. Більше через мить.
Начальник департаменту освіти та науки Чернівецької ОДА Оксана Палійчук розповідає, що найближчим часом розпочнеться реалізація двох освітніх проєктів, а саме дизайнерський конкурс та створення контактного зоомайданчику, які будуть присвячені пам'яті Василя Аксенина та Олександра Щербанюка.
Найменше, що ми можемо зробити, це згадувати наших героїв і в пам'ять про них робити добрі справи. Звичайно, виховати молоде покоління без яскравих прикладів високих особистостей, які є взірцями людяності, християнськості, любові до своєї держави, то це неможливо. І хіба краще це можна зробити, ніж на подвизі Героїв Небесної Сотні?
Дружина Олександра Щербанюка Наталія розповідає, що події на Майдані повинні згуртувати нашу націю та стати взірцем боротьби за свободу для наступних поколінь.
Когда все это случилось, так получилось, что беда нас объединила, всех родственников с разных уголков Украины и, скажем так, разный социальный статус у каждой
Коли все це трапилось, то біда нас об'єднала, всіх родичів з різних кутків України. У кожної родини різний соціальний статус, і загибель наших близьких об'єднала нас.
родины был. Но тем не менее, это как бы все это
Неважливо, це захід, схід, північ чи південь.
загибель наших близких стерла все эти грани и объединила нас, независимо от того, восток, запад, север, юг.
Також родичі Героїв Небесної Сотні отримали подарунки від Чернівецької обласної державної адміністрації.
Знаєте, ми чекали цих 70 членів родин Героїв Небесної Сотні. Для нас це надзвичайно дорогі, надзвичайно близькі люди. І мені дуже відрадно, що приїхали зі всієї України, абсолютно зі всіх куточків до нас провести частину новорічно-різдвяних свят на наше запрошення і побачити трошечки радості, трошечки тепла, трошечки підтримки. Те, що Буковина і буковинці завжди вміли віддавати і поділяти.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У обласному художньому музеї відбулося відкриття виставки художніх робіт «Зимові сни» вихованців гуртка образотворчого мистецтва «Палітра» Центру естетичного виховання «Юність Буковини». Більше подробиць розповість моя колега.
29 вихованців гуртка «Палітра» під час виставки «Зимові сни» презентували свої роботи у обласному художньому музеї. Картини присвячені зимовій тематиці та написані у різних техніках.
Я намалювала замок, який десь чарівний, таємний замок, а фрукти, тому що там багато готують. Тобто там люблять фрукти, не люблять овочі, а особливо фрукти.
А ось юний художник Сергій розповідає, що його картина створювалася за дуже незвичайних обставин.
Чесно кажучи, це мені наснилося ночі.
Ось так, як Менделеєв його таблиці, так і мені це. Правда, тоді це було трішки більш ефемерно, якась така істота незрозуміла. Але що мені видалось таким цікавим, це її надзвичайно ніжна усмішка і погляд дуже гострий. Я намагався це зобразити, не знаю, як вийшло.
Викладач гуртка «Палітра» Вікторія Савчук розповідає, що діти самостійно обирали, що саме зобразити на полотні, складали ескізи та потім вже обговорювали свою майбутню роботу із викладачем. А також запевняє, що виставка такого формату неабияк корисна для юних художників.
Дуже багато дітей боїться, що в них не вийде. І коли вони бачать свої роботи на виставці, це так стимулює, що навіть ті, хто не малював, подивляться, вони також будуть брати приклад і будуть малювати.
Виставка триватиме протягом січня. Роботи можна придбати. Ірина Пригор, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!